Легендарний Fortnite O G. Перший сезон, перша глава. На жаль, я його не застав, і для мене він не такий вже й легендарний. З однієї сторони, епіки заморочились і прохалтурили. Або ж, типу, так і задумано. З плюсів це карта, вона реальна, як раніше. Ну, я точно не знаю, так як я тоді не грав, але мені так розповідала бабуся. А також до цього відносяться текстури. Так то й нема за що похвалити, адже це просто копія, ну, тобто воно так, як раніше, перший сезон, перша глава. У неї свій вайб, який навіть епіком не вдалося зіпсувати. І з першого, що кидається в очі, це мувмент. Він тут як в звичайному режимі, раніше спринтів та підкатів не було. Машин відтворювання раніше теж не було. Але тут п'ятдесят на п'ятдесят. Мені здається, що навіть краще, що їх додали. Про повернення старих скінів. Так, це трішки сумно, адже той, хто грає з першої глави, міг повипендрюватись якимось крутим скіном, який є, ну, не в кожного. А тут їх додають за вебакси в магазин. І, в принципі, це було очікувано, адже їм просто потрібно заробити гроші. А також багатьох гравців розочарувало добавлення ботів. Мене також, якщо чесно. Адже коли я на самому початку зайшов в O G, я був здивований. Ну тобто, я не встигав здивуватися, мене з дабл пампи виносили за перші три секунди. А зараз просто на тебе накидаються чотири бота, які не можуть попасти ні по собі, ні по тобі, ні, ні по... взагалі нікуди. І від цього стає трохи нудно. Тобто ти пригаєш на локацію, з тобою пригає вісім ботів. Ти їх всіх виносиш, або якщо з тобою якась там кіберпуля їх виносить, і ви залишаєтесь самі на локації. Тобто, ну, хтось один <laughs> виживший, самий сильний. І потім ти тупо п'ятнадцять хвилин бігаєш по карті від зони, йдеш, йдеш в центр, потрапляєш в топ десять, в якому реально жорсткі чуваки, не боти, і проживаєш там максимум хвилину, сидячи в коробці. В принципі, це круто. Але, ну, круто, коли от постійна напруга. А двадцять хвилин бігти від зони, щоб тебе потім замочили за хвилину? Ну, кр-, мені здається, вже краще вилетіти на початку матчу. А чи завадили мені боти зайняти топ один? Ми можемо зараз подивитись. Вирішив я стрибнути на трек. Або ж не знаю, як називається ця локація. Ну, коротше, така дорожка, де ганяють на якихось... Не знаю, на чому тут ганяють, адже поки що там не можна нічого ганяти. Це перша глава. Одразу підібрав пістолет та залутав перший сундук. На сам трек я не полетів, адже там аж троє пасажирів, які мене б зразу знесли. Нам просто не вистачило пута на всіх.
Швиденько запився, залутався та побіг уже ближче до самого треку і зустрів оцього чудіка. М. Міткість. Мені здається, в нього просто не вистачило ресурсів, щоб мене забудувати. Але будемо думати, що це просто я такий програвець. Неподалік звідти я знайшов і другого його товариша. І знову ж моя міткість. З ним багато проблем не виникло. Мені здається, що це був бот. Вирішив швиденько чекнути сундук, запив баночку, забрав снайперку та побіг уже далі. При наближенні до наступної локації я зустрів іще одного Juice WRLD. Чи як його там. Чомусь снайперку використати я не додумався. Трішки повиглядував його та вирішив вже пушити. Пушингом назвати це, звісно, складно, адже я просто засів в хаті та чекав, поки він до мене спуститься. Але мій план спрацював.
Четыреста пятнадцатая база, ответьте.
Не знаю, що було в нього з реакцією чи з інтернетом, але замочити його було нескладно. Ще трішки я повиглядував тут якихось гравців та вирішив йти далі в зону. Прошу, ніколи так не робіть, завжди закривайте з усіх сторін, адже може вийти як у цього чувачка.
Oh my.
Хотілося б, звісно, в голову, але так теж непогано.
Як же мені тоді було страшно. Шанс відправитись в лобі тут майже п'ятдесят на п'ятдесят, адже снайперки ну такі криві в O G, що просто жесть. Але мені пощастило. Хоча ні, мені не пощастило, я просто мастер Фортнайта. Крім цього чувачка, мене більше тут ніхто не хотів вбити, тому я вирішив йти далі. Попередньо забравши його лут, звісно. Тут я почув кроки. І я побачив, що він вміє будуватися, і мені стало прям справді лячно. Адже залишилось на той момент уже всього сім людей. Тобто майже всі, точніше не майже всі, всі боти вже здохли. Тут реальні гравці, реально жорсткі. А коли вони почали файтись, мені реально стало капець як страшно. Моє уміння будуватись прям дивує. Мені пощастило, що він прям після файту, там в нього не було чим запитись. А може він просто не вспів, так як я молниєносно на нього напав. Після цього жорстокого файту я захилився та пішов далі шукати своїх противників. І ви навіть не уявляєте, як довго я вирізав ці звуки та підбирав їх під ситуацію. Тут я жорстко обісрався і спригнув просто на землю. Якби я знаходився чуть вище, я б уже давни-давно здох. І люба коробка, ми в безпеці.
Коли мене почала піджимати зона, я вирішив щось робити. Але мене піджимав той чувак з снайперкою в боксі. Я не міг вийти ні на міліметр. Але він був не дуже обережний та трошки висунув своє плече, і я цим скористувався. Але все одно мене дуже напрягав чувак зверху. Він прям не давав мені подиху зробити. Він просто сидів, наблюдав, ламав дерева наді мною. І коли я вже якось трішки намагався з ним втиснутись в зону, він почав до мене спускатись. Один на один, фінал, хто ж виграє? Я так хотів зайняти топ один. Але я запанікував, і все дуже швидко закінчилось. І я б не сказав, що він прям супер-супер кіберпуля. У мене були шанси, однозначно, але я просто запанікував. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалось відео. З вами був Yuralex. На цьому каналі ще обов'язково буде Fortnite, тому залишайтесь, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!
Bruh.